Допомагав виїхати з країни військовозобов'язаним чоловікам. На Прикарпатті Служба безпеки України заблокувала новий канал виїзду ухилянтів та викрила організатора на вимаганні грошей у матері військовозобов'язаного.
Канал нелегального виїзду чоловіків за кордон налагодив підприємець із Маняви, який займається міжнародними пасажирськими перевезеннями. За допомогою електронного ключа він вносив у систему «Шлях» дані, реєструючи своїх клієнтів як другого водія автобуса. Це дозволяло чоловікам безперешкодно перетнути прикордонні пункти пропуску. Перед тим, як його викрила СБУ, зловмисник встиг вивезти за кордон понад 10 військовозобов'язаних.
На свої тіньові послуги підприємець встановив гнучкий прайс.
Незаконний виїзд із поверненням через 2 місяці коштував 600 євро, а безповоротний виїзд – 6 тисяч доларів. Встановлення диференційованої оплати дозволяло клієнтів обманювати організатора і, заплативши меншу суму, не повернутися в Україну.
Відтак СБУ та прикарпатські правоохоронці задокументували вимагання коштів у матері військовозобов'язаного. Чоловік скористався незаконними послугами підприємця, утім не повернувся в обумовлений термін. При цьому сума боргу щоразу зростала за бандитською схемою встановлення відсотків.
Разом із трьома спільниками, родичами, зловмисник неодноразово телефонував та приїжджав додому до жінки, залякував її, погрожував фізичною розправою над сином, якщо вона не заплатить гроші. Правоохоронці затримали організатора на гарячому, коли жінка передала підприємцю 6750 доларів США. Це гроші, які незаконно вимагав підприємець з урахуванням надуманих ним же відсотків. Під час обшуків організатора та його спільників правоохоронці виявили та вилучили автомобілі, документацію транспортного підприємства, чорнові записи, мобільні телефони з доказами протиправної діяльності.
Організатору та його спільникам оголошено про підозри.
Організатору оголошено про підозру за трьома частинами статті 332 «Незаконне переправлення осіб через державний кордон», а також за статтею 366 – це службове підроблення. Крім того, йому та трьом його спільникам оголошено про підозру за статтею 189 «Вимагання з погрозою насильства, вчинене за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану».
За вчинення цих злочинів на фігурантів очікує позбавлення волі на строк від 7 до 12 років з конфіскацією майна. Наразі на майно зловмисників накладено арешт на суму 11,5 мільйонів гривень. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.